12 в Україні. Про головні події на цю мить далі в випуску новин на ТVi. У студії Аліна Мазур. Вітаю. Зранку зі сторони КПП Гуково на Луганщину зайшли 200 диверсантів у цивільній формі. Ймовірно, вони мають проводити розвідувально-диверсійну роботу на Донбасі, повідомив губернатор області Геннадій Москаль. А вночі бойовики з танків та мінометів більше 30 разів обстрілювали позиції українських військових на Донбасі. Найбільш напружена ситуація лишається в районі Донецька, Дебальцевого, Редкодуба, Нікішино, Красногорівки та Щастя. У прес-центрі АТО звітують, протягом ночі бойовики з мінометів обстрілювали позиції українських військовослужбовців у кількох містах і селищах. Натомість у Донецькому аеропорту ніч минула спокійно. Бійці нарешті отримали підкріплення.
Вночі неконтрольовані збройні формування обстріляли позиції українських військовослужбовців. Під мінометні обстріли потрапили наші підрозділи поблизу Щастя, Фрунзе, Красногорівка, Чернухіна та Ольховатка. Ніч в Донецькому аеропорту минула спокійно. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем українських підрозділів, які нещодавно були посилені озброєнням та особовим складом.
У Донецьку тривають перестрілки між окремими групами бойовиків, ба більше, терористи обстрілюють підрозділи російської армії. Про це повідомляє керівник Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. За його даними, під час перестрілок використовують важке озброєння. Крім того, в районі Дебальцевого зафіксовано 27 танків російсько-терористичних військ, а біля Стаханова помічено пересування штурмової дивізії російської армії. Російські десантники переміщуються невеликими групами. Відсьогодні почнуть моніторити режим дотримання вогню у зоні АТО, повідомив спікер Ради національної безпеки і оборони Андрій Лисенко. Моніторингові групи складатимуться з українських і російських військових, також представників ОБСЄ. По 6 осіб від України і Росії і по 3 від ОБСЄ. Ці групи будуть патрулювати уздовж лінії розмежування з боку терористів і з боку української армії. Інформацію про порушення режиму припинення вогню надаватимуть в головний офіс ОБСЄ, Генштаби Збройних сил України і Росії. В РНБО сподіваються, що після початку цієї роботи терористи припинять обстріли і відведуть важку техніку на 15-кілометрові рубежі.
Через бойові дії пів Донецька залишилось без світла, повідомляє міськрада. Прямим потраплянням снаряда пошкоджена високовольтна лінія «Смолянка» магістральна. Знеструмлені 6 головних підстанцій, які живлять мережі усіх підприємств міста. Без енергопостачання Київський, Ворошилівський і частково Куйбишевський райони. Припинено роботу північного та центрального водопровідних вузлів. Водоподача у Київському районі припинена до відновлення електрики. Крім того, у Донецьку повністю зупинена робота електротранспорту. Інформацію про те, що Донецький аеропорт планують обміняти на території, прилеглі до обласного центру, підтвердив губернатор Донецької області. За словами Сергія Тарути, переговори про обмін летовища дійсно ведуться, але Новоазовськ у них не обговорюється. Він поки лишається окупованим містом, зазначив губернатор. Нагадаю, раніше ЗМІ повідомляли, що українська армія утримує аеропорт у Донецьку, аби обміняти на окупований 25 серпня Новоазовськ. Героїчна оборона Донецького летовища почалася в кінці травня. Попри безперервні спроби терористів захопити стратегічний об'єкт, зробити їм це не вдалося. Російські військові залишаються на території України, їх кількість не зменшується. Про це заявив офіційний представник НАТО Джей Джанзел. В Альянсі відзначають, поміж присутніх в Україні російських солдатів є спецпризначенці, а неподалік кордону перебувають 20 тисяч військових з сусідньої держави. Нагадаю, Росія продовжує заперечувати участь своєї армії у боях на сході України. А у НАТО від сьогодні новий генеральний секретар – це колишній голова уряду Норвегії Єнс Столтенберг. 1 жовтня – його перший робочий день на посаді керівника Альянсу. Він прийшов на зміну данцю Андерсу Фог Расмуссену, який головував у НАТО 5 років. Раніше Столтенберг заявляв, що вирішення ситуації в Україні стане пріоритетом у його роботі. Нагадаю, торік влітку Столтенберг прославився на весь світ, коли на один день став водієм таксі. Так він вирішив дізнатися щодо проблем норвежців напередодні виборів до парламенту. І потім Столтенберг покинув крісло прем'єра. Червоний гнів, портрети нардепів, які не проголосували за закон про антикорупційне бюро, обкидали гнилими помідорами на Майдані Незалежності. Там вивісили два десятки світлин. Нагадаю, 16 вересня парламент не підтримав антикорупційний проект, не вистачило 8 голосів. Також мітингувальники на Майдані обурені і прагненням цих осіб балотуватися до нової Верховної Ради. Повторне читання закону наступного тижня. І активісти дають народним обранцям останній шанс, аби виправитись. Інакше погрожують жбурляти помідори і зіпсовані яйця не у портрети, а у самих депутатів-захисників корупції.
Ми проводимо свого роду томатну та люстрацію, акцентуючи увагу, що ми за ними слідкуємо. Ми 6 жовтня з такими самими помідорами, можливо, ще більш гнилішими, зважаючи на те, що час ще є, прийдемо під Верховну Раду і будемо дивитися, як ці та інші депутати проголосують за антикорупційне бюро.
Ленінопад триває. Черговий постамент вождю пролетаріату поліг уночі у місті Ізюм, що на Харківщині. Нагадаю, напередодні у Сватово, що на Луганщині, двоє чоловіків повалили пам'ятник Іллічу. Місто, де знесли монумент Леніну, під контролем української влади. А у неділю демонстранти повалили Леніна у Харкові. Це був найбільший постамент в Україні. Чоловік, якого, за повідомленням російських ЗМІ, нібито повісили на огорожі храму у Харкові українські націоналісти, насправді загинув від удару струмом від обірваного дроту. Молодий хлопець о третій ночі чомусь вирішив перелізти через огорожу церкви, написав у Фейсбуці радник міністра МВС Антон Геращенко.
Тело было обнаружено висевшим на заборе у одной из церквей. Погиб он, напоровшись на острые прутья. По некоторым данным, тело было привязано к ограде скотчем.
Особа загиблого поки не встановлена. Нагадаю, напередодні чоловіка знайшли повішеним на штирі церковного паркану. Чи був він противником Майдану, також невідомо. Проте «Росія-24» повідомила, що нещасного повісили українські націоналісти. Центральна виборча комісія опівночі завершила реєстрацію кандидатів у народні депутати в одномандатних округах. В останній день було зареєстровано 309 кандидатів, а загалом на позачергові вибори 26 жовтня зареєстровані 3468 осіб. У виборчих бюлетенях буде 29 партій. І вже сьогодні ЦВК має відзвітувати, чи готовий Донбас до виборів, та назве орієнтовну кількість виборчих дільниць на сході України. Парасолькова революція триває. На вулицях Гонконгу тисячі мітингувальників, які вимагають демократичних змін в Україні. Зокрема, проведення вільних місцевих виборів. Учора і сьогодні акція проходить спокійно. Україні національне свято – День Китайської Народної Республіки. У зв'язку з цим активісти очікують, що до них приєднаються рекордна кількість людей. Нагадаю, у понеділок між демонстрантами і поліцією спалахнула бійка. Були постраждалі. Тисячі людей вийшли на акцію протесту в Каталонії. Вони не згодні із рішенням Конституційного суду Іспанії, який скасував референдум про незалежність регіону.
Найчисленніша маніфестація пройшла у Барселоні. Попри дощ, більше 5 тисяч мітингувальників зібралися біля міської ради і представництва іспанського уряду. Люди у футболки кольорів каталонського прапора скандували «Ми хочемо голосувати, ми хочемо демократії». На міській площі встановили більше сотні наметів. Уночі сталися зіткнення мітингувальників із поліцією. Правоохоронці розігнали демонстрантів. Про постраждалих поки невідомо. Лихоманка Ебола дісталася Сполучених Штатів. Діагноз встановили пацієнту однієї з клінік у штаті Техас. Чоловік перебуває в інфекціонному ізоляторі. Ймовірно, він заразився вірусом у Ліберії. Зараз фахівці намагаються встановити всіх тих, з ким контактував хворий. Раніше в США вже лікували двох медиків, які захворіли лихоманкою Ебола. Однак діагноз їм поставили ще в Африці. І в Штати хворих перевезли, ізолювавши від інших. Завдяки експериментальним лікам їх врятували. Нагадаю, в Західній Африці від лихоманки Ебола померло більше 3000 людей. Виїхав за місто, вмикай фари. Від сьогодні і до 1 травня на всіх автомобілях і мотоциклах поза населеними пунктами повинні бути ввімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності – ближнє світло фар. Порушення загрожує водіям штрафом від 420 до 510 гривень. Нагадаю, вимогу про рух за містом із включеним ближнім світлом фар запровадили 1,5 роки тому. І водії вже мали час вивчити і дотримуватися цього правила, вважають у ДАІ. Чи виконують правила дорожнього руху водії за містом, дивіться у випуску о 15-й годині. У Запорізькій області працівник ДАІ назвав сепаратистом і викинув з машини водія. Усе через те, що той відмовився показувати вміст багажника. Тепер даїшника за лайку та рукоприкладство можуть звільнити. На захист офіцера вже виступила Запорізька самооборона, представники якої пригрозили керівникам ДАІ адекватною відповіддю, якщо інспектора покарають.
Водительское удостоверение, техпаспорт, пожалуйста.
А ДПС чего?
Дорожно-патрульная служба.
А чего?
Украины. Всего.
А город какой? Ну, жалобу куда я буду писать?
Документы мне, пожалуйста, предъявите.
Нет, назовите, пожалуйста, город, какого города, куда я должен писать?
Діалог водія та даїшника, який з'явився у мережі, вже зібрав майже мільйон переглядів. Після тривалого діалогу та відмови донеччанина вийти з салону для огляду автомобіля, офіцер втратив контроль над емоціями.
Вот, ну как положено, процедура. Там же еще есть определенная процедура. Не торопи, не торопи, не торопи, не торопи.
Руки на видное место, я говорю. Руки убрал с-под подушки. Выходи сюда.
Это беспредел.
Выходи сюда. Беспредел — это то, что ты мне творишь здесь.
Это
Приехал сюда сепаратист мне рассказать, как мне здесь жить или что.
А с чего вы взяли, что это?
А потому что ты ведешься как сепаратист. Говорю, вышел с автомобиля.
Почему? Я послушный гражданин.
Ты нашим пацанам стреляешь, тварь ебаная, а потом рассказывай.
Нам вдалося поспілкуватися з інспектором, який не витримав знущань з боку водія. Василь Притула каже, в Запорізькій області вже тривалий час діє інструкція, яка зобов'язує працівників ДАІ зупиняти для огляду усі машини із донецькою та луганською реєстрацією.
Это вынужденные меры, они временные. Потратив вот эти минуту на осмотр автомобиля и проверку документов, вам пожелают счастливого пути. Вы не должны воспринимать это как оскорбление в свой личный адрес. То есть мы реально понимаем, что происходит в нашей стране. И не хотим, чтобы это все распространилось дальше, чем оно сейчас находится.
Керівники ДАІ твердять, у будь-якому разі інспектор не мав нецензурно лаятись і викидати водія з авто. Офіцера неодмінно покарають, але як саме, ще не вирішили. Раніше радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко вже повідомив, що керівництво всерйоз розглядає можливість звільнення старшого лейтенанта з правоохоронних органів.
Идет сейчас проверка, вот, и оценка действиям инспектора будет дана руководством. Вот. То, что в этой ситуации, конечно же, самое главное оружие наше – это сдержанность, выдержка, вот, и хладнокровие. Вот. Такой поступок, конечно же, мы не совсем приветствуем.
На захист офіцера вже стала запорізька самооборона. Кажуть, вчинок Василя Притули розуміють і захищатимуть чоловіка усіма можливими засобами.
Запорожская самооборона будет всеми возможными методами отстаивать этого человека для того, чтобы ему сохранили рабочее место, и более того, чтобы к нему не было никаких там дополнительных взысканий, то есть ни выговоров, ничего. В данном случае человек, скажем так, ну, под страхом, вот опять же, увольнения, да, и всяких притисканий там всевозможных, он не побоялся и все-таки вытащил этого человека из машины и досмотрел автомобиль, потому что, ну, пропускать недосмотренный автомобиль, груженную «Газель» с донецкими номерами, ну, это, не знаю, это халатностью даже не назовешь.
Поза камерою самооборонівці додають, якщо інспектора таки звільнять з органів, вони у буквальному сенсі винесуть керівників ДАІ зі своїх кабінетів, а результати службової перевірки мають бути оприлюднені до кінця тижня. Анастасія Бобкова, Василь Хвощ, Сергій Задирака, ТВі.
Сьогодні Міжнародний день людей похилого віку. Це свято ще називають Днем бабусь та дідусів. І є зайвий привід нагадати дорогим вам людям похилого віку, як ви їх любите та цінуєте. Утім, в Україні інтереси малозабезпечених пенсіонерів не у пріоритеті, хоча старіння – велика проблема сучасності, адже середній вік населення стає все вищим. За прогнозами ООН, до 2025 року 1 мільярд 200 мільйонів людей переступлять 60-річний рубіж. Рейтинги свідчать, найбільше пощастило пенсіонерам, що живуть у Норвегії. Ця країна визнана найкращою для людей похилого віку. На другому і третьому місцях Швеція та Швейцарія. З країн колишнього СРСР до двадцятки кращих потрапила Естонія. Україна зайняла 82 місце.
І поки це всі новини, більше дивіться вже о 13-й. Я бажаю вам гарного і, головне, мирного дня. До зустрічі.